Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду, вітанечко. Привітки, привітки. Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на ес те бе один, і ми граємо на мапі Штиль. Так, ми граємо з дев'ятими рівнями. І зараз будемо використовувати самі найкращі плюси даної машинки, а саме ка ве ен мінус чотирнадцять. Взагалі шикарно мати мінус чотирнадцять. І з цією підвіскою, як в ес те бе, реально єдина підвіска в ес те бе нормальна. Всіх решток, які, яких є пневмопідвіска, вона трошки якась пофіксена, не знаю чому так. Також використовую таку комплектацію, як боновий досилач, бонову вентиляцію та експериментальну турбінку, щоб було ще плюс стабілізація та плюс швидкість. Перший постріл подали по Т сорок дев'ять. Бачимо, як він їде нагло, і він помиляється тим, що він їде так. Він бачить, що завернув уже, хоче наверх їхати. Я тут буду мати можливість, щоб дати йому ще один постріл. Ходи сюди. Постріл є другий. Тепер дивимося на ситуацію, яка у нас відбувається в бою. ЛТшка ворожа просто продавила сьому лінію до кінця, і наші союзники, на жаль, там не мають що робити. На жаль, бачимо, що програють. Тим часом Батік під'їжджає, даємо йому один постріл в спину і бачимо, що він робить. А він їде на гору, бачу, летить на повних парах. Переключаємося на фугас, дивимося, де він там їде, легесенько вицілюємо. Постріл, на жаль, полетіло вище, блін, капець, як йому пощастило. І Шерідан поставив його на гусеницю, ми даємо йому один постріл фугасом, у мене було дві, два тільки фугаса, та наступним пострілом добираємо. Гарно є, але мені дав шкоду Єбер дев'яносто, я розумію, де він є. Та ховаю свій корпус, щоб по мені більше не стріляли. Але бачу, бачите, блайнди сюди, щоб нанести мені шкоду. Тим часом помічаю, що тут є ем шість Йох. Я можу, мож-, маю можливість його постріляти, але акуратно чекнув, чи нема там ПТшки. Виїхали, дали йому постріл, нанесли шкоду, і він на мене загрився, бачу це. Переходимо на кумулятиви, щоб легкістю його пробити. Він виїхав, та ми йому даємо в лючочок наступний постріл. Шикарненько. Тепер дивимося, ми маємо його можливість вбити, бо у нас гарна кадешка, швидка, але, на жаль, ка пе зе добирає його. Тим часом наші союзники не дуже так поспішають продавити першу другу лінію, а супротивники, бачу, що вже до кінця майже продавили нашу сьому дев'яту. Тепер е, бачимо Т десять, який виїхав, підставився. На жаль, перший постріл по ньому не полетів, другий блайндик, не знаю, залетів, але чи з уроном, чи ні. І Т п'ятдесят сім Heavy прорашує цю сторону. Даємо йому один постріл в бортик, так? Він мені відстрілюється, дає зі шкодою чотириста тридцять, я в нього не попадаю. Наступний постріл я йому повністю відцілюю сто відсотків, але летить кудись в скос башти, і ми його також не пробиваємо. Наступний постріл вже залітає плюс триста. У нас зараз три тисячі двісті сімдесят п'ять шкоди, і у нас є шанс, щоб поїхати звідси. І ми це робимо. Так, друзі, ми беремо та тікаємо з цієї позиції, вона вже не актуальна, бо мене будуть прострілювати просто з всіх боків. Також ворожа ЛТХ летить до нашої бази, вицілюємо її та даємо шкоду, та їдемо далі, щоб ми не засвітилися, бо бачимо по колу зведення, що ми, так кажеться, будемо світитися від тої ЛТшки. Лишаємо артилерію одну, їдемо на позиції, дивимося, чи тут є хтось. І тут виїжджає Т десять, але ми йому даємо, не знаю куди, ну, в борт, так. Даємо йому дві критичні шкоди, але що я критонув ще йому, я таки не зрозумів. Мансуємо, щоб не отримати постріл від ЛТшки, але, на жаль, отримуємо її. Я розумію, де воно є. І вирішую поїхати до артилерії, щоб повністю закрити цей фланг. Там, кажу, є Т п'ятдесят сім Heavy, там є ЛТХ, тож погнали туди, щоб ми могли зберегти нашу базу. Тим часом Хевік світиться, їде просто по полю, по відкритому полю, так, і підставляється під КПЗшку. Ми тим часом бачимо, засвічуємо об'єкта п'ятсот дев'яносто, він просто на всіх парах летить до нашого КПЗшки. Тим часом вбиваємо Т десять, він дуже сильно виїхав. І тепер будемо дивитися все ж таки на, на об'єкта. Він підставляється, даємо йому постріл без шкоди. Я вирішую залишити поки що Т сто ЛТ, нехай розбирається з артою, а краще поїхати та вбити об'єкта п'ятсот дев'яносто. Погнали. Бачимо, що КБЗшка його трошечки роздамажує і об'єкт його не вбиває, не знаю, куди там стріляє. І лесенько виїхали, дали йому постріл в ВЛД та добрали його. Тим часом ЛТшка помирає, помирає від Шерідана. Я вирішую проїхати на цю сторону. І коли їду, дивлюся, що є КПЗшка. Засвідчимо його. Даємо йому в догоночку перший постріл, бачимо, що він гарно їде, він мене гус... за гусеницю кладе, я його також на гусеницю кладу. І тим часом він підставляється капець ще раз, ми йому даємо йому ще третій постріл, тобі на. Бачимо, що Леопардик забрав КПЗшку, я розумію, де КПЗшка є, і розумію, де Леопардик, я вирішую поїхати на Кунзе Панзера, щоб його вбити, друзі. Тож, погнали вперед.
У мене є п'ять тисяч сто сорок чотири шкоди, і у нас ще є можливість в цьому бою виграти. Тож, спочатку акуратненько їдемо по нашій базі. Можливо, він там став, щоб не засвітити. Ні, не бачу нічого. Не бачу ніякого засвіту. І ми погнали вперед, друзі. Звісно, в мене трошечки будуть сумніви на рахунок цього бою, бо я тут блайндив. Я не знаю, чи в мене є тут блайнди якісь. І треба буде в кінці бою передивитися, по кому я поблайндив, бо мені здається, що я один раз попав, був все ж таки по... Чи два, один чи два рази блайндика, ну, зробив. Я не знаю, треба буде ще дивитися в кінці бою, що до чого. Тож, я не свічуся, проїхав акуратненько по базі, нема нічого, і дивіться, під'їжджає Т сорок дев'ять, даю йому з вертухи, але, на жаль, не попадаю, і він їде вниз. Внизі його вже буде зустрічати Шерідан. Я йому, на жаль, нічого не зроблю. Певно, що Шерідан його вб'є без мене. Бачимо, так, Шерідан його вбиває, ми легесенько їдемо далі. Лишилося у нас чотири супротивника, рахунок одинадцять вісім, ми виграємо в цьому бою, але мені потрібно ще трошечки прорашити, щоб ми змогли продамажити і збільшити наш урон, можливо, взяти воїна. Тож, їдемо вперед, акуратненько чекаємо, чи тут є якийсь супротивник, чи ні. КПЗшки бачу, що немає її, не знаю, де, де вона є. Ну і дивимося, що КПЗшки було в загальному, ну, трошки чотириста хп чи більше, так? Я під'їжджаю сюди, так, до цієї позиції, дивимося, чи, чи є, чи немає тут нікого. У мене в загальному сімсот шістдесят, мені, може, тобто на два шоти лишається. І їдемо далі, друзі. Їдемо сюди, бачимо, що тут нікого немає, але я засвічуюся. Значить, я засвічуюся від тої позиції, що є. І тут засвічується чомусь КПЗшка шотна. Я не розумію чому. Даємо перший постріл рикошетом. Так, ну і в мене трошечки швидше КД, я бачу, що він відстрілявся, та забираємо його. Не знаю, чому так, але чомусь КПЗшка була шотна. Хм, не знаю. Погнала далі. Дивимося, що тут засвічується артилерія, вона мене загуслює, і я, на жаль, стріляю мимо. Даємо йому також по гуслі, каже, ти мене загуслив, я тебе також загуслю, друже. І вбиваємо артилерію. Це в нас є п'ятий фраг, п'ять шістсот, і бачимо, що Т тридцять у нас шотний, триста сімнадцять хп, і з вертухи даємо його та забираємо просто з під носа суперконя постріл. Такий був бій, друзі, насичений, гарний та результативний. Тож йдемо дивитися на результати даного бою. А результати... Ось результати даного бою, друзі. Ми взяли майстроса, ми взяли основний калібр, ми взяли воїна. Настріляли шість тисяч триста тридцять шкоди, а також зробили шість фрагів. Все ж таки, блайндик зайшов в мене по леопардику, певно тоді, коли я стріляв по Т десять. Також ми в цьому бою взяли тисячу триста тринадцять досвіду, так, і зробили тридцять один постріл, двадцять чотири попали та двадцять пробили. Ось такий бій, друзі, вийшов у мене. Всім дякую, хто передивився до даного моменту до кінця відео. Звичайно ж, СТБшка гарний танк, але треба до нього привикнути. Най-, найкращий плюсик це, звичайно ж, мінус чотирнадцять КВН, просто шикарно, мені все подобається. І так, друзі, я взяв на цьому танку три міточки. Дякую вам, хто замовляв цей танк, дякую, хто підтримує мене подобайкою, а також підписочкою на канал. І тут ще буде багато гарного відео саме по World of Tanks, а саме розбори, розбір моїх майстрів, так, а також якісь новинки, лайфхаки і так далі, тому подібне. Тож, дякую, що залишаєтеся на нашому каналі. Всім дякую за перегляд, всім бувайте!